Вітаю, з вами компанія Horfood, мене звати Олексій. В цьому відео хочемо показати вам лінію для просіювання цукру, яка значно полегшить ручну працю та поліпшить якість готового продукту за рахунок якісної очистки сировини. Лінія складається з декількох складових: перекидача для мішків, шнекового навантажувача та вібраційного просіювача. Шнековий навантажувач є обов'язковим елементом конкретної лінії, так як він адаптований під висоту просіювача, який зроблений під існуючу діжу клієнта. Перше обладнання – це перекидач для мішків МОП сімдесят, який максимально полегшить ручну працю ваших співробітників з завантаження сировини в приємний бункер навантажувача. Перекидач може підіймати мішок вагою п'ятдесят кілограмів. Мобільний, стоїть на колесах. Висоту платформи має таку саму, як і висоту піддона, що полегшує укладання мішка. Працює від повітря. Сировина потрапляє в приймальний бункер шнекового навантажувача, який подає її на вібраційний просіювач. Об'єм бункера навантажувача чотириста літрів. Апарат має функцію регулювання швидкості обертання шнеку та вібраційний механізм, який дозволяє збирати залишки сировини в кутах бункеру. Всі деталі навантажувача, які контактують з сировиною, виготовлені з нержавіючої сталі. Просіювач В П М сімсот придатний для просіювання цукру, борошна та інших сипких продуктів. Сировина, яка піддається шнековим навантажувачем, рівномірно розподіляється по ситу просіювача та за рахунок електромагнітних двигунів якісно очищує сировину від сторонніх предметів. Конструкція виготовлена таким чином, що вібрація не передається на каркас обладнання. Ця лінія просіювання виготовлена безпосередньо під потреби клієнта. Її можна адаптувати під ваші потреби, просіювач зробити нижчим, вивантаження продукту зробити не вертикальним, а боковим, і також укомплектувати її виключно перекидачем для мішків. Ми зможемо допомогти вам в вирішенні ваших виробничих цілей. Звертайтесь в Horfood за якісними рішеннями для вашого бізнесу.